Зараз будемо підкармлювати. Потім затягнемо, робимо контрольний вилов. Звішуємо, вважаємо, звішуємо, скільки вона дала привіс. Олександр Борисенко працює у рибній галузі близько 10 років. Чоловік розповідає, таку процедуру здійснюють раз на два тижні. Щоб риба впродовж цього часу додала у вазі 150-200 грамів, її потрібно забезпечити збалансованим кормом. Комбікорм. Це входить туди пшениця, ячмінь, соя, макуха. На 64 гектарах водойми для підгодівлі риби розташовані чотири годівниці. Одна рибина, як правило, потребує 10% корму від власної ваги, пояснює керівник рибного цеху Антон Липовий. Літо дуже жарке, тому зараз ми використовуємо негашене вапно для того, щоб покращити гідрохімічний режим водойму, збільшити кисень. І зберегти рибу, і щоб риба була більш якіснішою. Для годування ми використовуємо годівниці. Для приросту одного кілограма короба потрібно буде зготувати близько трьох кілограмів комбікоруму. Тобто, в собівартості одного кілограма риби комбікорм займає близько 50%. Виростити рибу від малька до товарної риби це трудомісткий процес, пояснює фінансовий директор рибного господарства Юрій Костюк. Від личинки і до товарної риби, то є два варіанти або двохрічний цикл, або трьохрічний цикл. Якщо в товстолоба, толстолоб, це фактично тільки трирічний цикл, тому що він, коли він невеликий, він росте значно повільніше. При враховуючи те, що в нас Реально дуже хороші комбікорми, то по коропу ми мох ми стараємося на сьогоднішній день вийти до на двохрічний цикл. Тобто від ікринки і до товарної риби повинно пройти два ну, скажем, два літа. Чоловік додає, загальна площа водного фонду рибного господарства становить 1300 гектарів. Проблем достатньо в першу чергу. як завжди, проблема в усіх рибаків це проблема проблема барконьєрства. І тому у нас працює охорона, і друге питання ну, пов'язані з військовим станом. Вони впливають все одно на робочі процеси. І відключення електроенергії також впливали, так як у нас пов'язано це з перекачками води, з киснем у водоймах. Є світло, ми працюємо. Нема світла, також працюємо, виконуємо якісь другі інші роботи. Тут вирощують коропа і товстолоба. Вага кожної такої рибини близько двох кілограмів. Ділиться Юрій Костюк. Уже планується перші вилови, будемо дивитися, що, у нас, що ми дійсно отримали, і відсюди буде вже дивитися на наш результат. Якщо ми цей рік починали, із заробок, ми весь практично купували, то вже на наступний рік наш заробок вже буде власний і ми будемо тільки розширювати площі для товарної риби. За словами Юрія Костюка, впродовж цього року у рибоспі планують виростити близько 400 тонн риби. У перспективі підприємства налагодити власну переробку та крім коропа і товстолоба, запустити у водойму молодняк щуки і сома. Катерина Іваненко Олег Вороненко Суспільне новини, Сумщина.